Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Як прекрасно перебувати у домі нашого Отця і насолоджуватись Його присутністю, як прекрасно приймати Його благословіння кожного дня, зараз в цей час, такі, які Він нам посилає, з радістю на серці. Бог благословляє своїх дітей. І я думаю, якби я зараз кожного з вас попросив поділитися благословіннями, які стались у вашому житті, можливо, за останній період часу, за останній тиждень, я думаю, не було б таких, яким не було б що сказати. Я вірю, перед вечірнім служінням ви зробили правильний вибір, коли вирішили прийти саме сюди, а не віддали перевагу, можливо, якимось іншим важливим речам у вашому житті, а віддали перевагу спільності з нашим Богом і спільності один з одним. В повсякденному житті, на роботі, на навчанні ми дуже часто можемо почути фразу на кшталт «а в нього така доля», або ж «в мене така доля, і в принципі я нічого не можу змінити, тому що це, що відбувається у моєму житті, і так давно наперед було відомо, десь там було написано на небесах». Така думка є у людей. Десь хтось, можливо, закінчує життя самогубством, а інакше кажуть, так, значить, повинно було статися, ще коли він народився. Ну така в нього доля, тут вже нічого не подієш. Люди часто думають, коли чорний кіт перейде дорогу, що це обов'язково щось означає, що буде якась біда, що це веде до біди. Знаєте, це дійсно щось означає. Коли чорний кіт перейде дорогу, це означає, що просто тварина кудись йде. Ось і все. Церква Христова, як вважаєте ви? Чи маємо ми певну долю якусь? Чи абсолютно те, що відбувається у нашому житті, є випадковістю, є збігом обставин, і ми вирішуємо, де нам бути. Це наш вибір, що нам робити, з ким нам бути, що нам казати. І лише ми можемо впливати на нашу долю, яка пишеться зараз тільки нами і тільки в цей час. Я пропоную відкрити наші Євангелія, а саме послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 4-5 вірш. Послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 4-5 вірш. Так як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, що були перед ним, ми святі непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї.
Сьогодні у нашій країні вибори. Вибори 2012, і ми можемо прослідкувати картину, коли маса людей йде на дільниці, щоб віддати свій голос, щоб зробити власний вибір за того чи за іншого політичного кандидата, ту чи іншу політичну силу. І люди роблять цей вибір з надією на те, що щось зміниться. Можливо, буде інакше, ніж є зараз, можливо, буде краще. З такою надією, мабуть, вони роблять свій вибір. Є також значна частина людей, які не йдуть на вибори, пояснюючи свою думку тим, що, в принципі, їхній вибір і так суттєво ні на що не вплине, що і так все вирішено, хто буде при владі, що цим вибором вони просто наберуться ще більше собі якоїсь головної болі. Це не поміняє того, що і так повинно статись. В даному тексті, який ми щойно читали, написано про вибір. Написано про вибір Ісуса Христа. То кого ж вибрав Ісус Христос, ще перше закладин світу? Кожна людина, яка читає Біблію, Новий Заповіт, дійшовши до цього місця, мабуть, десь глибоко в серці радіє, що це написано про нього, що от саме його вибрав Господь. Але коли ми починаємо вдумуватись в це місце більш глибше, коли ми починаємо роздумувати над ним, то, мабуть, виникає більше знаків питань, аніж ствердних відповідей. Читаючи цей розділ, бачимо картину, як повинні поводити себе люди, які вибрані були Христом ще перше закладин світу. Що вони повинні робити, як вони повинні думати, який повинен бути їхній спосіб життя. Чи можемо ми, дорога Церква Христова, сьогодні сказати, що ми також були вибрані ще до закладин світу, вибрані Ісусом Христом? І це питання сьогодні ставиться до кожного особисто. В Івана 15 розділ, 16 вірш написано таке. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, щоб ішли, ви й приносили плід, і що плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Якщо ми будемо йти до цілі, щоб мати плід, то через деякий час ми дійсно зможемо зрозуміти, чи Господь обрав саме нас. Ще тоді, перше закладин світу, коли нас не було, бути вибраним означає не просто насолоджуватись, можливо, новим статусом у Христі Ісусі. Бути вибраним означає ще більш трудитися, ніж ми трудились до цього моменту. Це означає мати подвійну, потрійну відповідальність у буденному нашому житті, ніж ми мали це до цього часу.
Лікар каже, будеш курити, будеш мати рак легенів, маєш 2 місяці, щоб кинути. А людина і далі продовжує по 2, по 3 пачки сигарет в день скурювати і казати, така в мене доля, такий в мене вибір, що я можу зробити? Я нічого не можу подіяти своєю долею. Можемо вернутися до самих початків. Хіба Господь запланував те, щоб Адам з Євою зробили цей жахливий непослух? Хіба Господь запланував, щоб вони зробили цей гріх? В свою чергу, Він створив їх для того, перших людей, щоб мати спілкування з ними, щоб мати єдність з ними. Але вийшло зовсім інакше. Це був їхній вибір. Ми бачимо, що протягом життя, чинячи одну річ або інакшу, людина не є якимось роботом. В мозк людини не вставлена, можливо, якась програма, а людина завжди мала і має вільне волевиявлення у всі часи. Я не думаю, що Господь міг би позбавити права голосу Адама, тому що через деякий час Адам би міг виявити, можливо, свої претензії до Господа. Чому ти мене створив для того, для такої долі? Чому ти мені не дав шансу? Чому ти мені не дав вибору? Але Господь дав його. Тільки різниця в тому, що Господь знав наперед, що обере Адам. Бог знав наперед, що зробить Адам і Єва. Наш Господь є поза часом, але Він все одно дає всім шанс, щоб зробити той чи інший крок. Цей рік в нашій церкві є особливо багатим на одруження. Це коли двоє молодих людей, які люблять один одного, вирішують створити сім'ю і служити Господу вже, можливо, як одне ціле, як єдина сім'я. Як ви вважаєте, чи це доля така, щоб саме цей хлопець запропонував вийти заміж цій дівчині, чи все ж таки це вибір? Вибір чоловіка, щоб в даний момент він підійшов до тої чи до іншої дівчини і запропонував вийти їй заміж. І саме та дівчина в той момент погодилась, і через деякий час утворилась у них сім'я. Одного разу один віруючий зустрів в місті одну циганку і каже, а та каже до неї: давай я тобі погадаю. Цей хлопець відмовився і сказав: знаєш що, я тобі можу погадати. Ця циганка здивована на нього подивилась, простягнула свою праву руку, каже: ну що ж, гадай. Вона не сподівалася, що такий порядний молодий чоловік може гадати. І він каже до неї: знаєш що, я знаю твою долю. Він каже: ну скажи мені, якщо не покаєшся, загинеш. Це твоя доля, це твій вибір і більше шансу ніякого у тебе немає.
У Ісуса Христа теж був вибір. Свого часу Ісуса Христа ніхто не заставляв ставати людиною. Його ніхто не примушував йти на хрест. Його ніхто не примушував помирати, врешті-решт воскресати за нас. Але це був його вибір. Його вибір полюбити нас, любити своїх дітей. І це єдине, мабуть, що ним на той час керувало. Наші відносини з Господом не можуть бути примусовими. Це наш вибір. Чи хочемо ми сьогодні йти разом з Ісусом Христом в одному напрямку, чи ми хочемо йти в іншу сторону, але вже без Нього. Це послання апостол Павло написав Ефеській церкві. Написано, що Господь написав, апостол Павло написав, що Господь вибрав їх ще перше закладин світу. Написано, що апостол Павло називає їх святими та вірними у Христі. Але чи назвав би апостол Павло, якби він жив зараз в цей час, нас, нашу церкву тут, у місті Львові, святою та вибраною у Ісусі Христі ще перше закладин цього світу? Але це наш вибір, чи дійсно ми хочемо, щоб нас називали, як записано в 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Господь не заставляє нас до чогось ніколи в житті, але Він завжди, в будь-якій ситуації дає нам свій вибір. Він знає наперед, що ми виберемо, але Він дає вибір, чи при виборі, можливо, другої половинки у житті, чи при виборі роботи, чи при виборі навчання. Він знає, що ми оберемо. Він знає, чим ми будемо керуватись, обираючи цей чи інший момент. Але Він все одно дає нам вибір, щоб ми вибрали так, як хочемо ми. Якщо бідній убогій людині показати 100-доларову купюру, а потім запропонувати її взяти, мабуть, вона візьме її, і, мабуть, вона не буде думати, чи потрібна вона їй, чи не потрібна, тому що вона знає, що ця купюра значно поліпшить її життя, її матеріальне становище, що вона зробить її щасливою. Виникає запитання, люди знають, що життя з Ісусом Христом зробить їх щасливим. Люди це прекрасно знають, то чому ж вони відмовляються від цих благословінь бути щасливими разом з Ісусом Христом? Чому вони відмовляються від ось таких подарунків, знаходячи при цьому безліч різних відмовок? Сьогодні взагалі час виборів у нашій країні. І час виборів у кожного, зокрема, у кожного в серці.
Що сьогодні обираємо ми? Господь не посилає нам погану долю. Часто люди самі обирають її, думаючи, що вони на неї приречені. Що сьогодні обираємо ми? Одні люди народжуються в сім'ї заможних людей, батьків, і в принципі їм вже як такого вибору потрібно не робити, тому що за них вже зробили їхні батьки або батьки ще їхніх батьків. І вони приймають цей достаток, який дарують їм батьки, і живуть з цим достатком, і як такого вибору стосовно якихось дрібниць у житті вони вже не роблять. Є також інші люди, які народжуються, можливо, у малозабезпечених сім'ях. І підростаючи до певного віку, вони починають задумуватись, як їм заробити на хліб, як їм заробити на життя, на навчання, роблячи при цьому вибір кожен день. І постає питання, який ж тут вибір, яка ж тут справедливість, що одним призначено мати все ще від народження, а іншим призначено не мати нічого, можливо, протягом цілого життя. Але попри це все, Ісус Христос нам дає рівні шанси. Ісус Христос дає рівні шанси обрати собі майбутнє, обрати свою вічну дорогу. І тут постає питання, а що хочемо ми? Де сьогодні хочемо бути ми? В нас є вибір. Чи хочемо ми служити тим даром, який Господь, можливо, подарував нам багато років назад? Чи ми хочемо знову відкласти його у довгу шуфляду, щоб він там припадав пилюкою і не звертати на нього увагу? Це наш вибір. Чи взагалі випадково, що ми сьогодні саме в такій кількості прийшли на це служіння? Чи випадковість те, що Господь, я впевнений, хоче, щоб абсолютно кожен в цьому залі присутній, вийшовши з цього дому молитви, вийшов інакшим, вийшов кращим, не таким, як прийшов. Ми маємо вибір у житті, у тих речах, там, де Господь нам його дарував. Свого часу Господь не запитається, чому в нас такий колір очей, чому в нас біла шкіра або чорна. Він запитається про ті ситуації, там, де ми дійсно могли зробити вибір і чим ми керувалися при нашому виборі. Я не знаю, скільки кому років Господь запланував ще прожити тут на землі, але я знаю, що вийшовши за межі цього дому молитви, ми знову зіткнемося з ситуаціями, де світ буде пропонувати нам компроміс. І це наш вибір. Чи підемо ми на світ, на компроміс зі світом, на компроміс з гріхом, чи ні. Ми самі обираємо собі вічність. Я пропоную, щоб кожен заглянув зараз у своє серце.
І проаналізував, чим керуюсь я першочергово, на що звертаю я увагу першочергово, що для мене особисто найголовніше у житті при виборі будь-чого, мої інтереси чи, можливо, інтереси Ісуса Христа. Зараз перед нами молитва. І перед тим, як всі ми зараз схилимо наші коліна перед святістю і величчю нашого Господа Ісуса Христа, я пропоную ще раз і ще раз просити у Нього мудрості. Мудрості на наше життя, мудрості при виборі у різноманітних життєвих ситуаціях. Давайте просити у Господа розуміння, що ми і тільки ми обираємо собі життєвий шлях, де нам бути, що нам робити. Тільки ми обираємо собі майбутнє тут на землі, яке вирішить, де ми будемо у вічності. Ще багато буде ситуацій, коли ми будемо обирати щось або когось у житті. Але якщо ми будемо робити це разом з Ісусом Христом, то я вірю, що ми ніколи не помилимось. Амінь. Давайте схилимо наші коліна і прославимо нашого Господа у молитві.